Вудильник VS ведмідь. 1 серія. Друже, а як ти хоч дихаєш під водою? А мені вкололи укол, і я став дихати під водою. Ясно. Що це за штука? Вона така класна іграшка. Я. Я. Мені більше не дружбанчик. Мені тоже. Віддай. Ні. Я комусь казав. Що за? Що тут робить пачка яблучних чіпсів? А, там немає. Блін. Що за? Що? Ну як? Як ти вже маєш напарника? Маю напарника. Казав. І що? Атакуй! Пф, пф, пф. Ай! Пф. Ліваєм. Ми маємо захистити артефакт. Артефакт. І як він знайшов напарника, якщо йому лише два, ой, тобто п'ять, як і мені? Точно, я ж 5 років падав, то йому вже стало трошки більше, і мені теж. Ну що, риба хірург і твої інші дружбани поняли мою історію? Падав рік і про більше не дружбу з моїм другом. Тепер я знаю, що це за артефакт. Артефакт ще такий. Сія та іграшка. До речі, хтось здивувався, що тут риба хірург, але ну, цей серіал і пригоди риби хірурга це одне всесвіт. Як я через 5 років падання не постарів? Ну, я ще чуть-чуть молодий. Я забув. 15. О, знову ти? Ти що, рибі хірург розказав свою історію? Ну та! Капля, атакуй! Бля! А! Це куди мене? Щоб на тебе ніхто не напав. А! А, бля! А, пф, оу! Хто? Пф. О. Ха-ха-ха-ха-ха. Я гадав, що ми не в всесвіті риби хірурга. А я гадав, що я не в вашому всесвіті. Я йду звідси, тому що я тут не один з головних героїв. Я з іншого серіалу головний герой. Не буде якогось напарника. Можу вудильник.